Браво!
Здравствуйте, доктор.
Здравствуйте.
Добрий день, я Білосніжка, бліда як сніг і рум'яна, як хто зна що.
Вы видели, что происходит? Кен!
Так, спокойно.
Здравствуйте, Владимир, я Никита.
Ты слышал, как он ноет? Так каждый день, дома, на улице, в кафе, где угодно. Он как муха жужжит и жужжит, мне уже голова трещит. Сколько можно?
Вот так, мои дорогие друзья, выглядит ретрофлексия.
Дякую, до побачення. Мені ще дітей шукати.
Так, недолго группа продержалась. Что ж, мне после такого точно нужна супервизия. Алло, мам?
Браво, дякую.
Це Аделіна, я вважаю, тільки вона трону і гідна. Повірила мати власній доньці, і більше не прийдуть самозванці до, Аделі... до принцеси троні, бо тепер Аделіна друга на троні.
Чудово, дякуємо, дякуємо, дуже цікавий е, жанр.
Дякую.
Знаєте, таке от відчуття, коли мені этот мир абсолютно понятен. От. В цьому відчутті е, я перебувала і, е, власне, що саме, да, мені було зрозуміло? Мені було абсолютно зрозуміло, що супервізія – це така Б Д С М-сесія на мінімалках. Господи, ну може хоч ти мені поясниш, що таке супервізія за суттю своєю? І Лобанов мені відповідає.
Происходит что-то! Происходит у нее что-то, позорище. Сидит она тут ногами перебирает. Не стыдно тебе? Угомонись. Проститутка. Переспать ей хочется.
Конечно!
Удвох чи утрьох?
Без участі чату джі пі ті. Він нічого мені не дозволяв. Нічого. Все, все забороняв.
Маленька, ну не плач. Ну не можна було тому котику відрубати хвоста.
Мене звати Таня. Привіт, Таня. Я працювала педагогом в Драгоманова і почала стикатись з професійним вигоранням. І тут я дізналась про гештальт.
Десять років тому я прийшла в інститут, зустріла там Зайчикову. Зайчикова підійшла до мене і каже: «Гештальт будеш?»
Ти психотерапевт. Що ти за психотерапевт такий, якщо ти веселишся? Тобі треба про роботу думати. Та ти танцювати не вмієш, як тюлень без лапок.
Від імені авіакомпанії «Близькість, залежність, прихильність» вітаємо вас на борту літака «Гештальт дві тисячі двадцять п'ять». Командир літака Сергій Лобанов, Зайчикова Тетяна.
Разряженный воздух, и время пришло. Внимание щедрого, время мое. Подземные соки нашли новый путь, и ими наполнится явная суть.
Sometimes the greatest way of saying something is to say nothing at all. Sometimes the greatest way of saying something is to say nothing.
Два года назад в моей жизни появился человек, который, мне кажется, верил в меня в какие-то моменты больше, чем я. Был рядом со мной. С моими слезами, с моей радостью, с моей болью. Принимал меня любую.
Браво! Браво! Чудовий виступ!